Пішли, що тут іще у нас є? Масла, давайте подивимося. Маргарин, своя лінія. Не хочу я своя лінії. Так, масло 72,61. А маргарина я вершковий би взяла, але його немає. Запорізький раніше був, а зараз ваш молочник якийсь. Так, масло великі пачки, 90, бачите, акція. Це оці імпортні. Масло селянське 159, це така велика. А ну, Танечка, проїдься. Ось. Мені подобається в АТБ оці їхні холодильники. Тут воно дійсно що охолоджене, але не заморожено. Креветки 131. Очищена холодка, варена соусом. Це те, що ми раніше брали, 119. Ось вона, бачите? Креветка 150 і асорті 219. Ну, так, що ще тут у них? Лосось, скумбрія, горбуша. Ну, таке заморожено, що фарш лосося. Креветки подешевшали, прямо ніхто не хоче їсти. М'ясо мідій 98, отаке пачечка. Крабові, ну, у мене крабові вдома є. Пельмені. Ой, так прохолодно. О, дивіться, який хрін. Ну, це я не знаю, 16,90. Це, ну, треба взяти. Це розумний вибір знову таки. Ну, треба взяти, хай буде. Так, що ще в нас тут? Ковбаси, балабаси, це як і скрізь. Давайте яйця подивимося, скільки кіло коштує яєць. Кіло 2,85. 29. Ну тут дешевше, ніж в Фозі. Дивіться, біле яйце 29,7, 70. Ну це було 39, на десятку його поменшили. А так 2,85. Ось. Ми брали в Маркетопті, по чому ми брали? Ну, дешевше трішки, дешевше. Так, кришечки 99 гривень. Взагалі, дивіться, це. Ой, а що там випало десь? Це, мабуть, Поліна чи ні? 99 гривень це зовсім дешево. Треба взяти, мабуть. А ось 103. Давайте подивимося, що вона така красива, а метал то зовсім-зовсім однаковий. Ну, зверху вона так пофарбована. 103. Дуже гарні кришки, мені подобаються отакі. Але знову таки, дивіться. Воно однакове. І ця, дивіться. А, це тут ось порване, того то кришка там і випала. Ось дивіться, кришка. Та тоненьке, звісно, вообще. Це звідсіля. Оця. 58, це 116 гривень коштує оце.
116. Це ж стою і так думаю, наче 10 гривень, це коли щось купуєш, навіть і не бачиш, де ти видів. А, тільки в АТБ, ось, бачите, написано, як ти куди там їх діваєш. А ось ці кришечки, які в мене є, а інших немає. Бачите? Казали, там всі є. Хто ці кришки робить, цікаво. Кришки. Мрія кожної господині 50 металеві. Так, коротше, я беру ці. Все, пішли. У мене одна вже упаковка, я почала. Чайнички, ножнички. А що це за ножнички такі? Вроді непогані, 44 гривні. Ті я купила таке гімно за 25. Ще одне купить, да? Ну тут ручки такі гарні. Диви, які ножнички, Сань, подивися, хороші чи ні?
Та ну, як? Ну, таке ж було.
Кришки візьму, а? Не такі.
Та нормальний ножик.
Я оті купила, вони взагалі поганючі. А що це таке? Підставка під гай.
Окна стягивать надо тебе там штучки такие есть.
Хто надо?
Окна стягивать.
Пішли, я не знаю, глянемо, ось дивіться, які гарні для випікання. Ваза скляна, якісь боти. А що це таке? А куди оце ставить, Сань? Де яке красиве?
Це не ставить, це носить.
Носить? Ні.
Ну, ручка ж є, значить носить. Наложила і понесла.
Куда? <laughs> Та ну, Сань.
Поки не висохне, потім принесла, поставила.
Сань, ну ти бренькаєш. О, панамка, диви яка. Хімія страшна. 99, а, це жіноче, 99. Щось Саня сказав, там простирадло, дивіться, ось. Поліроль пластику не потрібна тобі, Сань? 60, 70 гривень. Ого, ага. Даром, вибач, мене нічого немає. Ого. Це з чоловіками ходить в магазин, так це повіситися можна. Так, 79 подушка надувна. Щось дуже дорого ці всі плавательні штучки. Стіл 560 гривень. А що це?
Ось все, стягай.
Боже, шорти. А що це стягать? Вікна мить, да?
Ну, конечно. Щоб не витирати, а стянула, стянула і все.
34 гривні, недорого. Це ти намікаєш, що я должна мить вікна, не хочу купляти його. О, Вітя мені отаке подарував, лежить. Вишні довбать. А це що?
Ой, ні, це ні. Ну, ці шорти, я не знаю, на кого їх одягати. Це просто стоячі. Ось салатник красив. Салатник пластиковий. Ну, це не а скло скільки стоїть. Це гарно. А що оце таке? Диви, яка вазончика. А це що? Зеркало якесь. Якісь спиці. Боже, що тут тільки немає? А що це?
Еспандер петля для йоги та спорту.
<laughs> Ні, я це не осилю, Сань. Я це не осилю. А це що? Диви, які рукавички. А скільки він стоїть? Ой, клей треба купити. У мене там очки відпали, може, якось можна буде приклеїти. Диви. Це такі я в Ізраїлі ну, не такі купувала. Лежать. О, а ось шланг, дивіться, те що, а ну скільки коштує тут, цікаво. А ну давайте пікнем. А чого не? О, ого! 249 гривень. То це не ого. Я такий шланг точно. Ось, дивіться, 7,5 на 22. 240. Я його заказала через почту, я його получала 350 гривень. От вам, пожалуйста. Заходьте, купуйте. Навіть якщо він бракований, як у нас, все одно ви економите гроші. От вам, будь ласка, бачите? На що я побачила? Розстроїлася. Так, що риб... Ой, яка красива ось шапка, диви. Тільки що вона синя така. Ну тут така подкладка, що голова. А, вона двостороння, бачите, її можна сюди і туди носити. Та це ж голова лопне в неї. Ну там якісь дірочки є. Панама. Голуба. А це що таке? Ось рибки силіконові. А це ножик для рибалки, да? Кормушки, удочки. О, термосумка, диви. Спасибо, Світі, у нас термосумок цих. А ось катушка 230 гривень. А сумка холодильник 200 гривень коштує така. Кому цікаво. Сардини оці смачні. Скільки вони тут коштують? Ось скумбрія 83, а сардини 73. Дорого, звісно. Ну, все одно, щоб сказати, що прямо там вах, вах, смак. Ні. Пивадли тут. Жашків. А що це за пиво таке? А оце що? 6%, Сань, пиво, диви, яке. Кріпке, да? А ну потримай оце, возьми собі. А оце скільки? І це 6%. На, возьми, попробуєш. Я думаю, що хороше. Германське. На, завтра прийди зроблю. На ще.
Клади сюди. От Злата Прага, диви, 19,70, вообще шикарна ціна. Давай отак візьмемо. Ти ж пив це пиво хороше, да?
Ну, хороше, да.
Давай отак оце. Отак тобі хватить цього. Отак. То однакове не цікаво. Та ви тут вибирайте, я ж вас не вимикаю. Медова вишня, ось бачите, є. Що хочете? Що бажаєте? Так, все. Клей, от клей ми не подивилися. Санька, де клей може бути? На касі, мабуть, клей, да? Чи ні? Клей? Отут може бути клей, Сань. Може, ну нема. Ні, ось щось є, диви. Оце отаке піде.
А ну, акумулятори тут є?
Ні, елемент живлення. Акумулятор це такі батарейки должны бути, чи ні?
Ну, воно на вид як батарейка, тільки акумулятор.
Ні, це треба в дом торговлі заїхати, Сань. Тут немає.
А, то там стопудово.
Тут батарейки все.
Или на базарі.
Да, оце отак. Так, що ще ми тут не подивилися? Тут, ну, в мене це все є. Пральні порошки. Так. 50 гривень. Оце знову таки показую. Бачите, такі носики є. Дуже гарно змиваються рідким. От краще оцього зараз нема. Ну, 50 гривень. Вигідніше брати, як 3 до кучі, 136, 132 гривні, отак коштує. Ну, і все. Від комарів он є. Від чого ще там є, не знаю. А що це таке? Гель антистатичний. А, давай попридумували. Попридумували, що ти хочеш, а ось як гарно. Гель дитячий. Щоб дітки не плакали, купалися і все було гарно в них. Так, туалетарка дорогая. Бачу, 36, 4 рулони, рулон двошаровий. Не беріть двошаровий. Двошаровий папір не годиться. Потрібно брати тільки трьохшаровим. Ось, дивіться, тришарові, навіть ось. Це рушники. Так, це рушник. Тришаровий. Два шари дуже мало, дуже мало. Так, ну що, все, пішли, все подивилися, все показали, зважили. Ви зрозуміли, що краще переважити, щоб не було ніякої, знаєте, як вам кажуть тоді, як мені, що після бою руками не тіліпають. Краще зважити. Ото зважили, вже йдете довольні, що все хорошо і все добре. Так, все. Ой, тут так пахне щось гарно. Чи якісь булочки, чи щось таке гарно пахне.
Ну, є все, що ви хочете. Сумка коштує отака 3,50, а пакетик 90 копійок коштує. Кабачки 34 гривні. А по чому ми брали, Сань? А ми брали по 40, по-моєму. Бачите, кабачки тут дешевші. І тут вони якісь трішки, трішки свіжіші. Ось який гарний кабачок. Прямо. Ну що, будемо вже те їсти. Я ж кажу, що потрібно шукати десь щось дорожче, десь щось дешевше. Скільки яблуки коштують? 22, 21, 25, 30. Яблуко вже дороге, тому що кокосовий горіх 29,90, 30 гривень. Перший гатунок. Все, ходім. А ще помідорки почем? Зараз покажу помідорки. 49 гривень чері. Ну, такі в фозі. Ці я не знаю, скільки коштують. Салати, мікси, айсберги, нам це нічого не потрібно. Боже, яка черга. От я не люблю АТБ, бо тут весь час отакі черги. Працює одна-дві каси, більше не працює, це стой в чергі. Сашунька, ставай в чергу. Так, очередь. Стояли, щоб заплатити. Оце мені не подобається. Дивіться, бачите, по сирам тут гарна ціна 46, 50, 53 кисломолочний. Так, щось мені капнуло за шиворот. Ну, то підходите, так подивилися, скільки що коштує. І йдете в магазин. Монако навіть, бачите, 95. Я б краще Монако взяла, отаке тірамісу або то з суницею. Ну, я його не бачила. Тому я ж кажу, що треба подивитися рекламний оцей цей, а потім іти. Бачите, вона мені показує те морозиво, я кажу, ні, воно не то не те. Ось магнат, отаке воно. Отака повинна бути ця вивіска. І я ж кажу, що і ось ця жінка, ох, скільки в неї тонального крему на обличчі. Мама моя рідна. На шоколадному коню. Як той кінь не злякався, гляньте. Це вообще. Так, слав'яночка для ідеальної пінки. Це все є. Непогана продукція. Брали ми непогано. І чіпси, які не рекомендую. Ви бачили, як чіпси роблять? Угу. Яка там картопля, каша малаша, потім пропускають і смажуть. А я дивилася там, мене оце фастфудовська їжа в Індії, боже, треба буде якось з вами побалакати <laughs> на стрімі. Це жах, жах, яка їжа. І люди їдять нічого, розумієте? Хто до чого звик. Санька мій стоїть куре. Жара, не жара, він куре все одно, от тобі. Так що їдемо вже додому. Ні, зараз я вам розкажу історію в магазина нашого зараз.